Жила була дівчинка, яку звали Софі. Вони з матусею саме пили на кухні чай. Аж раптом дзвінок у двері. Матуся здивувалася.
Цікаво, хто б то міг бути? Це не молочник, тому що він приходив уранці. Це не хлопчина з продуктової крамнички, тому що він приходить до нас іншого дня. І це не татко, тому що в нього є ключі. Мабуть, треба відчинити двері й поглянути.
Софі відчинила двері. А там великий, пухнастий і смугастий тигр. Тигр сказав.
Перепрошую, я дуже голодний. Як гадаєте, можна мені завітати до вас на чай?
Мама Софі відповіла.
Звісно, заходьте, будь ласка.
Тож тигр зайшов у кухню і сів за стіл. Матуся запропонувала тигрові канапку.
Пригощайтесь, будь ласка.
Але він узяв не одну канапку, а цілу тарілку і проковтнув усі канапки одним великим ковтком. Гам! Це Софі здалося, що він і досі голодний, тому вона запропонувала тигрові кексик. А тигр знову за своє. Він з'їв усі кексики, що були на тарілці, і все безквітне печиво, і цілісінький торт. І от уже на столі не залишилося нічого їстівного. Тоді мама Софі запитала.
Може, вип'єте чогось?
І тигр випив усе молоко з глечика і весь чай із чайничка. А потім роззирнувся по кухні. Що б ще таке з'їсти? І тигр з'їв усе, що варилося в каструлях, майже готову вечерю. Виїв усі харчі з холодильника, спорожнив усі пакетики і консерви у шафці, випив усе молоко, весь апельсиновий сік, усе татусеве пиво і навіть усю воду в крані. А тоді сказав.
Дякую за чудове чаювання. Гадаю, мені вже час іти.
І пішов собі. Матуся розвела руками.
І як нам тепер бути? Тигр виїв геть усе. Чим тепер повечеряє тато?
А ще виявилося, що Софі не може покупатися, бо тигр випив усю воду в крані. Саме тоді нагодився тато. Софі та її матуся розповіли йому, що сталося. Приходив тигр, з'їв усе, що можна було з'їсти, і випив усе, що можна було випити. Але тато сказав.
В мене ідея. Я знаю, що ми зробимо. Вдягнемо пальта і підемо в кафе.
Тато, матуся та Софі вдягнулись і вийшли у темряву. Коли вони прямували до кафе, на вулиці засвітилися всі ліхтарі, а всі машини увімкнули фари. У кафе родина пресмачно повечеряла смаженою картоплею з сосисками, а на десерт узяла морозиво. Вранці Софі з матусею пішли до крамнички і придбали багато-прибагато продуктів, а також купили величезну бляшанку тигрячого корму на випадок, якщо тигр знову зазирне до них на чай. Але тигр більше не з'являвся.